Так, це та сама територія, яку я вам знімала колись. І я тоді казала, що це, типу, гарне місце для зйомок фільму жахів. Тоді не було освітлення і справді було трохи стрьомно йти до залізничних колій. Е, ну, е, логічно, що майже цілковита темрява, це якби ні про що хороше, хороше не віщує і на, наштовхує на всякі жахливі міркування. А тепер тут є освітлення, і тепер ми зможемо побачити, яка ж це дорога і як ми вийдемо до залізничних колій. Ось так. Тут сьогодні, ну, дуже добре освітлення. Наприклад, е, е, заправка. Я не знаю, ну, хто вночі. Ну, правда, вже комендантська година закінчилася, але все одно теоретично вона ж світиться цілу ніч. Ну, для чого? Не знаю. Що це за маячня? Ну, але що, мені вирішувати чи як? Е, Таке стрьомне, стрьомне місце. О-хо-хо-хо. Ну, тут, як виявилось, світла і немає, але, в принципі, напевно, його тут і не було ніколи. Але щось ми побачимо. Зараз, зараз йдемо. Все ж таки, е, подалі видно вогні. Тобто якесь мінімальне освітлення, а все-таки існує. Ось залізничні колії, ось міст. Ну, таке собі. Але що, ідемо далі.